Усім привіт! Залишу тут невеличку розповідь на спогад про моїх улюблених собак. У кого вони є, ті мене, звичайно, зрозуміють. Собаки дуже емпатичні, чудово розуміють людську мову тіла та зчитують наші емоції. Кожного дня вони дарують нам частинку свого тепла і вірності, усю свою любов і відданість, лікують душу і зцілюють наше серце. Заварюйте чайок, приємного вам прослуховування. Далеко звідси, десь на півночі Канади, де дуже холодно, жила собі собача зграя хаски та маламути. Це величні собаки, які мають між собою дуже сильний зв'язок. Кожен з них споряджений особливою упряжкою, яка з'єднує всіх собак. Разом вони тягнуть за собою нарти, вузькі довгі сані з вантажем. Свого господаря Йона вони дуже сильно любили і поважали. А він, у свою чергу, щедро їх кормив і добре про них дбав. Однієї ночі народилися в парі хасів троє цуценят – Ескімос, Найк та Іртиш. Іртиш, в свою чергу, покохав Софію, хаскі. І от саме від цієї чарівної пари з'явилася на світ моя красуня Уйта, яка вже народилася в Україні. Саме про її життя я розповім вам далі. У віці трьох місяців Уйту забрала до себе чудова сім'я – мама, тато, син і донька. Уйта зростала в найкращих умовах і була улюбленицею кожного. На прогулянці вона викликала у людей завжди посмішку і мала безліч красивих компліментів, від яких струнко випрямлялася, мокрий ніс тягнувся догори, а розкішний пухнастий хвіст вигинався трубою.
Вона гордо несла звання красуні. З іншими собаками жіночої статі вона не дуже товаришувала, показуючи своїм виглядом, хто тут є королева. Діти виросли, Уйта подорослішала. І одного разу в сім'ю Уйти привезли маленьку собачку Лею. Собаченя потроху зростало, було дуже розумним і занадто енергійним. Леї був цікавий увесь світ, особливо старша собака Уйта. Уйта ж свою територію і свободою навіть не думала поступатися. Дотепер весь світ крутився навколо неї. Її дуже ображало, чому шкіряні почали більше любити Лею, а не її. І практично всю свою увагу зосереджували на маленькій принцесі. Лея була хитрою лисичкою, все це помічала і мотала собі на вус. Якось в середу почалася між ними бійка за першість. І слава тобі Богу, що поруч були домочадці, які швидко роз'єднали їх по різні боки. Але по дупці все ж таки отримала Уйта. Вона сіла в куток і ображено поглядала. Несправедливо з її боку. Насправді, хто в домі хазяйка? Прийдеться трохи поступатися, бо не дадуть улюблених ласощів, смачної кісточки, думала вона. Згодом дві мордочки разом сиділи в машині на задньому сидінні, невдоволено позираючи одна на одну. Але з якою гордістю, повагою і любов'ю вони дивилися на водійку за кермом Жанну, одну з найулюбленіших хазяйок, бо завжди знали, що їх очікують довгі, веселі пригоди. Подорожі їх безумовно приваблювали. Стільки всього цікавого у світі. Біжиш собі, вітерець роздуває вуха, як вітрила. Свобода дій. Не життя у песиків, а цукерочка.